Звідки з'являється хаос в житті? Хаос не падає з неба. Ми вирощуємо його в тиші власних щоденних потім. Спершу це у нас одна дрібничка, яку ми з вами не помітили. Одна справа, від якої відмахнулися, одна втома, яку назвали звичною. Потім одна розмова, яку точно проведемо наступного тижня. А потім це вже не дрібниці, це система, яка тихо перетягує контроль на себе. Одного ранку ми з вами прокидаємося в шумі. Думки скачуть, тіло напружене, всередині невидимий безлад. Наче ми живемо з вами у кімнаті, де речі розкидані всюди. Тільки ця кімната, вона не зовні, а у нашій голові. Ми з вами думаємо, що діємо логічно, але завжди рухаємося під впливом внутрішнього хаосу, який навіть не усвідомлюємо. І саме це з нами і стається. Хто впізнав себе, залишайте реакцію. Хаос не приходить різко, він прилипає шарами до нас. Кожне «я не встигаю», кожне «я сама справлюсь», кожне «мені не до себе». І ми до цього звикаємо. Звикаємо до перевантаження, до темпу, який нам не підходить, до думки, що втома – це є норма. Але правда інша. Хаос не додає життя, він стирає його смак. Він забирає ясність, забирає радість від простих днів. А перед Новим роком це відчувається ще різкіше. Бо хочеться нового розділу, а сторінка, та що всередині, вона вся списана до дірок. І саме тому я запускаю передноворічний семиденний ДЕТОКС ХАОСУ. Це не марафон, не гонка, не встигни усе, а тихий м'який шлях повернення до себе. 7 днів, у які ми приберемо головні джерела напруги, які саме про них розповіла в описі під відео. Але що важливо, ДЕТОКС не працює від самого факту участі. Він працює, коли ми робимо з вами маленькі дії, які змінюють велике. Мікрокроки, але вони наші, справжні. Ми з вами не боїмося роботи. Ми з вами боїмося невідомості. І от коли є напрямок, ми починаємо діяти. Тому я даю напрямок, даю кроки, даю присутність, а ви даєте себе. Тому якщо хочете увійти у новий рік не з напругою, а з ясністю, цей ДЕТОКС стане вашою першою перемогою. Не тому, що ви приєднаєтеся, а тому, що ви зробите свій перший крок. Ну, пишіть в коментарях або в приват «ДЕТОКС», якщо готові вже приєднатися до предстартової групи і отримати перші завдання, перші вправи перед запуском детоксу. Амен Акерман.